Вітання сонечку чи Сур'я Намаскар. Напам'ятаю одразу про нашу поставу. Стали рівнесенько, плечі вирівняли, макушечкою, маківкою потягнулися догори, підняли ручки вгору, витягнулися, зробили п'ять вдих, видихів і повільно згинаємо коліна та нахиляємося вперед. Нахиляємося потім вниз долонями в підлогу, шагаємо ногою назад, впираємося переднім коліном дев'яносто градусів, заземляємося і підіймаємо руки вгору, опускаємо руки вниз і одразу по черзі починаємо підіймати одну руку вгору, потім іншу. Напам'ятаю, кожну вправу ми виконуємо на п'ять вдих, видихів. Контролюємо свою поставу. Наразі ми опираємося в долоні і виходимо в планку. Тіло одна пряма, не клюємо головою, опускаємо стегна на пол і підіймаємося в кобру. Як ми підіймаємось? Спочатку плечі, грудь, голова. Бережно відносимось до свого попереку. Лягли на підлогу і виходимо в собаку мордою вниз. Адхо Мукха. Така цікава назва. Прогинаємося в спинці. Потримали п'ять вдихів, видихів. Тепер інша нога в нас йде вперед. Руки підіймаємо вгору, витягуємося, робимо п'ять вдихів, видихів в кожному положенні вправи. Підіймаємо руку вгору, дивимось на руку вгору і на іншу руку теж саме. Вирівнюємо свою поставу. Рука в нас гарнесенько дивиться вгору. Наразі виходимо в планку, головою не клюємо, опускаємо стегна на підлогу і виходимо в кобру. Витягуємось маківкою догори, опускаємося на підлогу, підкручуємо пальці ніг і знову виходимо собака мордою до підлоги.
Шагаємо ногою вперед і в зворотньому напрямку робимо вправи. Присіли, руки вперед, потім зігнулися, колені м'ягесенькі і круглою спиночкою піднялися догори, витягнулися, сказали дякую сонечку, вправа закінчена.